Мешканці багатоповерхівки Броварів звинувачують свого сусіду, що той шкуродер. Перед їхніми очима він ледь не до смерті відлупцював собаку, який мешкав у їхньому під'їзді. Скандал набрав обертів, коли люди дізналися, що сусіда – пілот знаної авіакомпанії. Та коли поліція порушила карне провадження за жорстоке поводження, пілота як вітром змило. Артем Сорокін продовжить.
Віднедавна вулицею він ходить тільки ось так, боком, і постійно озирається. А ще гарчить на всіх і з острахом притискає вуха.
Сьогодні взагалі ніякий. Ну, ви ж бачите, собака взагалі-то має бігти, а вона не біжить. Він, ну, ледь іде.
У нього на животі нема хутра, а черевна порожнина помітно збільшена.
А це вже збільшилася рідина. Це вже йому дуже погано і, можливо, що сьогодні до вечора або до завтра знову будуть припадки, він буде падати. Він останнім часом падає, ну, в обморок.
Рідина в животі, в серці відірвано одну хорду, численні садна, в тому числі й голови. Опікуни Рекса кажуть, їхній улюбленець приречений. Він згасає. Ветеринари діагностували, травми, які собака дістав два тижні тому, надтяжкі.
Чуть-чуть еще потерпеть, чуть-чуть, мой хороший. Все, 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 заканчиваем, заканчиваем.
Це Рекс у ветеринарній клініці. За годину після побиття. Його били жорстоко, ногами. Так кажуть очевидці. Бив той, кого всі ці люди, які нині собаку доглядають і виходжують, добре знають. Він їхній сусіда в під'їзді.
Я в вікно кричала: не бий, не бий, відпусти.
Любов Іванівна консьєржка. Це вона колись прихистила безхатнього собаку. Рекс жив у її вахтерні, і перед її очима все відбувалося.
Зайшов, став і каже, чого він тут? Ану вийди. Такий довольний, аж улибається. І ногою його так. А собака не знає, хоче ж вискочить, отак стрибає, не знає, де діться.
За три роки, поки Рекс жив у їхньому під'їзді, мешканці кажуть, він став їхнім улюбленцем. Жартують, собака їхній живий домофон. Своїх зустрічав із роботи, облизував, про чужаків сповіщав консьєржа. Тож, коли собаку образили, люди вирішили заступитися і поговорити з сусідою. Своє спілкування зафільмували.
Я говорю честное слово, при всех. Никого не избивал.
Люба Ивановна, он врет.
Я ему дал пня, чтобы он вышел. Вообще из-за чего?
Ну, объясни.
Потому что эта собака рылась здесь, да, когда мы все сдаем деньги, я ее прогонял, она начинает лаять.
Чего ты ее прогонял, скажи мне?
Женщина, потому что она рылась в наших клумбах.
Мешканці кажуть, ця історія зачепила їх заживе, бо зазвичай у руках їхнього сусіди людське життя. За професією сорокарічний Максим – пілот пасажирського літака міжнародної авіакомпанії.
Ми так розуміємо просто, що є проблема в тому, що якщо людина так себе поводить, це якісь проблеми з психікою. Турбуємося просто про тих людей, які користуються послугами цієї авіакомпанії. Тому що ми чули там в минулому році, кілька років тому була ситуація, коли через поведінку неадекватну пілота загинуло дуже багато людей.
Березень дві тисячі п'ятнадцятого, південь Франції. Авіалайнер Airbus А триста двадцять виконує рейс Барселона-Дюссельдорф. На борті сто сорок чотири пасажири та шестеро членів екіпажу. За півгодини після злету літак раптом втрачає висоту та врізається у гірський схил Альп. Не вижив ніхто. Офіційна причина трагедії – самогубство пілота. Нині Максима, як ми бачимо, вдома немає, але а, сусіди по сходовій клітинці кажуть, що кілька днів тому бачили, як він виїжджав з речами з цього будинку взагалі.
Це була перша година ночі, я поверталася з роботи. Біля ліфту нашого стояли торби, багато торб.
Поки одні годують Рекса паштетом, нашпигованим пігулками, інші складають листа до поліції та авіакомпанії. Вимагають відсторонити пілота від обов'язків. В авіакомпанію звернулися і ми. Просили коментаря, дістали відписку. Ось ці кілька рядків у пошті.
Ми ініціювали внутрішнє розслідування. Його результати будуть відомі згодом. Авіакомпанія має відмінні показники безпеки і виділяє значну кількість часу і ресурсів для того, щоб забезпечити відповідність кваліфікації наших пілотів найвищим європейським стандартам.
Я это не отрицаю, что я это типа плохой поступок создал. И вы что думаете, я какой-то изверг избиваю собак?
А что, нет? Это так и есть.
Нет, нет, нет.
Как это нет? Ну если это происходит систематически, Максим.
Я ее просто прогоняю, Руслан, и все.
Ты не прогонял.
Просто прогоняю.
Нет, ты не
Артем Сорокін, Ярослав Тихомир. Програма «Вікна С Т Б».